Через штурм, штурм Дебальцевого Україна звернулася до членів Ради безпеки ООН із закликом не допустити повномасштабних воєнних дій у центрі Європи. Як повідомив заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий, Київ також вимагає від країн-учасниць переговорів у Мінську, держав Є С та членів НАТО висловити рішучий протест проти дій сил бойовиків, які порушують Мінські угоди. За словами Чалого, Росія та підконтрольні їй бойовики не виконують домовленостей про припинення вогню. До Дебальцевого вже другий день не може потрапити група спостерігачів О Б С Є.
Ми звертаємося також і до країн Організації з безпеки і співробітництва в Європі із вимогою висловити рішучий протест у зв'язку з блокуванням роботи спеціальної моніторингової місії О Б С Є і закликаємо вжити всіх заходів для того, щоб ця ситуація була вирішена. Ми звертаємося до постійних представників членів Ради, постійних членів Ради безпеки ООН не допустити подальшого порушення основоположних принципів і норм Організації Об'єднаних Націй та розгортання повномасштабних воєнних дій в самому центрі Європи. Шанс на мир має бути використаний, і тільки єдність всього світу і солідарність з Україною дає надію на відновлення миру.